Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» нашим гостем є голова Надвірнянської просвіти Михайло Васильович Ноняк. Вітаємо вас, пане Михайле. От, власне, сьогодні ми в своїй програмі будемо порушувати тему Євромайданів. От, Михайло Васильовичу, ви нещодавно були в Києві, от брали участь у цій акції. От які ваші враження?
Доброго дня, шановне товариство, шановні надвірнянці. Дійсно, 24 листопада ми були в Києві на Євромайдані. І приїхавши зранку до Києва 24 числа, ну, знаєте, таке було, такий трепет душі, чи прийдуть люди, чи зберуться, скільки буде людей, наскільки людей болить євроінтеграційні процеси в Україні. І пізніше, коли побачив, вже почалася акція з 12-ї, пів першої години, коли акція вже почалась, я був в самому верху, майже біля сцени, і мені дуже добре було видно Європейську площу і Майдан Незалежності, Хрещатик. І я коли подивився, скільки прийшло людей, тоді, знаєте, сльози накочувалися на очі. І це перший раз за 9 років після тих помаранчевих подій прийшло скільки людей, вийшло на вулиці. Це більше 100 тисяч. Я думаю, було 120-150, можливо, тисяч. Ну, по-різному називають, від 100 до 200. Нема сталої якоїсь цифри. І я тоді побачив, що дійсно євроінтеграційні процеси в Україні болить кожного. Кожен хоче жити, як живуть європейці, де є свобода слова, де є верховенство права, де поважають громадянина як громадянина, а не як якусь людину, так як у нас в Україні держава є і, ну, і державні органи, вони важливіші за простого пересічного громадянина. Там навпаки. І, знаєте, вийшла така кількість і маса людей, і я побачив, що прагнення України до європроцесів, вони зараз суспільство, ну, Прагнення українців до європроцесу по цілій Україні є масове. Тобто ті програми, які робить влада, і ті анонси, які робить влада, суспільство з тим не погоджується в великій мірі.
От, Михайло Васильовичу, якраз ми були свідками останніх днів, що Прикарпаття дуже активно бере участь у цій акції щодо євроінтеграції України. От, власне, були свідками спільної сесії міської та районної ради. Вчора відбулася сесія обласної ради з залученням, багато було молоді, так само політичні сили взяли участь. І 26 листопада і Надвірна долучилася, власне, до цієї акції. Власне, за ініціативи Надвірнянського осередку просвіти було встановлено наметове містечко. От так само прийшли студенти з коледжу, які говорили про те, що вони хочуть жити в європейській державі, що вони вважають себе європейцями і вони не бачать себе в якомусь там чи митному союзі, чи іншому формуванні, а саме в європейському. Власне, на підтвердження мною сказаного, давайте переглянемо відеоролик.
Акція розпочалась із пішої ходи від воріт Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Головні події розгортались на майдані Шевченка. Студентський актив заявив, що тут зібрались тільки ті люди, які конкретно знають, чого вони добиваються своїми акціями.
Отже, ми тут зібралися, студенти Надвірнянського коледжу НТУ, щоб оголосити протест на політичній ситуації, яка склалась на Україні сьогодні. Ми не задоволені політичною ситуацією в Україні. Ми хочемо, щоб відкрилися нам двері в Європу. Адже коли відкриються двері в Європу, у нас буде світле майбутнє. Якщо навіть не у нас, бо це, звичайно, не прийде з часом, потрібно буде почекати певний період часу, щоб це все, як і відповідно в інших країнах. Не можна, щоб все відразу звалилося. Якщо не будемо ми жити в такій, можна сказати, Європі, тоді будуть жити наші діти, будуть жити наші внуки. Ми не можемо жити сьогоднішнім днем. Нам потрібно думати майбутнє і дивитися в майбутнє.
Ми одні якраз з організаторів цієї акції. Я хочу сказати, що отут ззаді нас знаходяться люди, дійсно, які вони розуміють, для чого вони сюди прийшли, в них є своя свідомість, і це радує просто, бо дуже багато є людей, які можуть просто прийти для того, щоб не йти на пари. А вони розуміють, і це дуже радує. Вони хочуть дійсно майбутнього. І ми просто так подумали, Надвірна – це ніби провінційне місто, яке дійсно може, якщо повстане одне, інші міста також можуть побачити це, і це по-іншому, ніж революцією, це не може просто закінчитися.
Як заявили представники політичних партій, мітинги в Надвірній, як і в інших містах України, оголошені безстроковими. Вчора на Майдані Шевченка встановили намет, приватні підприємці забезпечили усім необхідним для тривалого перебування там людей. Ніч з 26 на 27 листопада стала першою, коли на Майдані Шевченка залишались намети та активісти. Людей вночі було небагато, однак частина все ж залишилась тут до самого ранку.
От ми щойно бачили, як все це проходило в Надвірні, як це все проходить в Надвірні. От, власне, прокоментуйте, будь ласка, ці події, ну, учасником яких і ви є, і ініціатором яких ви є, хто організував, чого добиваєтесь і які бачите.
Дивіться, побувавши на Майдані, я був змушений повернутися в Надвірну назад, тобто 25 числа я приїхав в місто Надвірну. Ми приїхали вночі з 24 на 25, і я заїхав, подивився, я думав, що у нас на Майдані щось відбувається. Заїхавши в центр міста серед ночі, я нічого не побачив, ніяких наметів, ніяких людей. І виникла думка, що Надвірна – це європейське місто, взагалі Україна – це є частинка Європи. І кожен українець хоче жити краще, хоче жити так, як живуть в Європі. Нас затягують зараз в той таможений союз, пробують тут, як називають в народі, Тайожний союз. І ті дії, які робить влада зараз, ви бачили 21-го, що з'явилося на сайті уряду нашого. Я не хочу багато про це говорити, але побачивши, що в Надвірні, в європейському місті нічого не відбувається, виникла думка поставити наметове містечко Євромайдан у місті Надвірна. Адже у Франківську, коли ми від'їжджали до Києва, таке наметове містечко вже було, були там люди, були намети. І повернувшись, я це питання виніс на обговорення нашого осередку просвіта. Звичайно, що всі члени просвітяни виявили бажання і підтримали, щоб зробити Євромайдан у місті Надвірна. І вже 26 числа зранку, поспілкувавшись з іншими політичними силами, з громадськими активістами, ми поставили наметове містечко в місті Надвірна. Там присутні і політичні партії, громадянська позиція, ВО «Свобода», ВО «Батьківщина», інші члени громадських організацій. І долучився активно наш Надвірнянський коледж, багато молоді прийшло на мітинг. І Це є безстрокова акція, ми її анонсуємо як безстрокова акція, вона буде як мінімум до 29 числа. Це ми не просто виходимо, ми там постійно. От я сьогодні першу ніч абсолютно не спав. Перший день ми провели на Майдані. От, і будемо до 29-го включно там. Звичайно, що ми свої дії координуємо з київськими, бо зараз ми прекрасно розуміємо, що треба буде їхати на Київ, там підтримувати. Ми зараз збираємо і кошти на транспортні розходи, щоб добратися до Києва. Ми зараз проводимо набір добровольців, хто хоче, хто має бажання поїхати з 28 на 29 до Києва. І в мене є бажання таке і така думка, буду говорити і з міським головою, і з головою районної ради, щоб провести виїзні сесії на 29 число в Київ. Тобто, щоб наші депутати всі поїхали туди, щоб влада побачила, що український народ, українська нація, вона є частинкою Європи, і ми хочемо в Європу, ми хочемо жити краще. Чомусь вся еліта України не лікується в Росії, чомусь їхні діти там не вчаться, а вчаться в Європі, лікуються в Європі, їхні маєтки в Європі, їхні статки в Європі, а вони не хочуть випустити українців в Європейський Союз, підписати цю асоціацію, адже ми вже бачимо, що вона, напевно, що не буде підписана. Робляться різні спроби, щоб цього не було. Цієї підписаної асоціації, хто знає, коли вона буде. От по-різному говорять. Це є шанс для українців зараз вибороти своє, практично майбутнє на краще життя. Розумієте?
Власне, в засобах масової інформації останніми днями, от як бачимо вчора, було звернення президента України, який запевняє суспільство, який запевняє народ, що євроінтеграційний напрямок України він є незмінний. Мотивує сьогоднішнє відтермінування підписання угоди про асоціацію тим, що є певні економічні проблеми. Тобто, от настільки вони дійсно, ці економічні проблеми є. Ми зрозуміло, що коли ми підписуємо угоду про асоціацію, у нас можуть виникнути проблеми з Росією. Тобто Росія і так ущемляє Україну, як може економічно, Президент, очевидно, надіється на те, що Євросоюз повинен якось підставити своє плече і допомогти урівняти от цю проблему. Воно дійсно так є? Чи є якісь перебільшення, чи є якісь інші підводні течії, так би мовити, що президент, ну, притримується такої думки, що треба відтермінувати підписання?
Я скажу свою думку, і я скажу те, що я бачу з телеекранів і спілкуючись з іншими людьми, які ходять по державних кабінетах. Так. Я тут бачу одне. Тут зараз проводяться торги. Те, що президент анонсує, що курс в Європу, що це незмінний наш курс, це ж записано в Конституції України. От, але тут присутні подвійні стандарти, тобто відбуваються торги. Хто більше дасть, чи Європа, чи Росія. Так, є економічні проблеми в Україні, маса їх, проблем різних, різного характеру. Ну, але подивитися, як живе Росія з їхніми стандартами і як живе Європа. Однозначно, що я думаю, що Європа буде допомагати Україні з економічними проблемами. Так, не буде легко, рік-два, але потім воно все стане на свої місця. От не буде тої тотальної корупції, вони ж привикли, влада привикла зараз. Вони будуть діяти по чітких правилах, а зараз по яких вони правилах діють? Тобто бюджет дерибаниться, судова гілка влади не відповідає такій, як вона повинна бути, виборне законодавство, добробут життя в Україні, медицина, освіта. Ну, є маса, маса проблем, але в Європі це на вищому рівні. Ці всі моменти. Так, Європа там не ідеальна, є також і там проблеми, але порівнюючи з Таможним Союзом, таможеним, як вони вже зараз заігрують з ним, і з Росією, і порівнюючи з Європою, з Євросоюзом, ну, вибачте мені, це велика-велика різниця. І Україна – це є Європа. От ви бачили на Майдані. І Україна – це є Європа, і Надвірна – це є Європа. І більшість українців чомусь не вийшло 150 тисяч на мітинг за Таможений союз, а вийшло за Євросоюз. І бачите, що відбувається в кожному місті, в обласному центрі, в маленьких містечках люди вийшли висловити свою громадянську позицію. Ми за Євросоюз, ми за підписання у Вільнюсі зараз цієї угоди з Євросоюзом про асоціацію. Так, повноцінним членом стати ми не зможемо зараз, але пройде 5 років, можливо 7, можливо 10, можливо менше, 2-3.
Але ми станемо повноцінним членом європейської родини.
Власне, Михайло Васильовичу, от чи Україна готова стати членом Європейського Союзу? Тобто настільки оцей процес буде довгий? Тому що ми сьогодні бачимо, що Україна взагалі не готова до ніяких євростандартів. Візьмемо це, що сьогодні в Україні людина це є не найвища цінність держави, а є якийсь розхідний матеріал. Ми сьогодні бачимо, що, наприклад, людина є абсолютно незахищена. Наші правоохоронні органи працюють, відверто скажу вам, на бандитів, по-моєму, працюють вони. От, і прикриваються тим, що їм чинне законодавство не дає робити то чи інше. Змінюють одного за другим начальників міліції, але чи якість від зміни цих речей зміниться, я не знаю, чи таке є. І от сьогодні ну, президент говорить, ми не готові через економічні чинники. Мені здається, що не тільки через економічні чинники, та чи ні, а через свою ментальність. І першу цю ментальність, і це все повинен починати, кажуть, риба гниє з голови. Очевидно, президент повинен спочатку сказати, що я сьогодні є європейець, я сьогодні наводжу порядок з правоохоронними органами, з економічними негараздами, з корупцією. От, власне, якщо ми навіть і підпишемо цю асоціацію, це є тільки договір про асоціацію. Скільки ми будемо ще топтатися на цьому місці? Може бути таке, що ми підпишемо асоціацію і будемо мати, так би мовити, пройшли один етап, не виконуючи жодні вимоги, які ставить Європа перед нами, тобто не реформуючи ні судову систему, ні правоохоронні органи, ні економічні, ніякі не будемо ці.
Я розумію.
От скільки ми ще будемо топтатися? Чи, наприклад, коли навіть ця асоціація буде підписана, але люди заспокояться, і ми знову нічого не будемо робити, то це буде вічність. Як ви бачите ці перспективи?
Дивіться, перше. Дійсно, стандарти в Європі набагато вищі, ніж є в Україні. Це факт. Але нам потрібно, от ми говоримо, скільки будемо топтатися, не знати, скільки будемо, я ж говорив перед цим, чи 3 роки, чи 5, це все залежить від нашого суспільства, від парламенту, від влади. Стандарти, якщо ми підпишемо навіть асоціацію з Євросоюзом, якщо підпишемо під великим знаком питання, що ми це зробимо, але якщо підписуємо, тоді ми змушені виконувати ті стандарти, які є в Євросоюзі. Звичайно, що українці еліта, не прості громадяни, а еліта звикла користуватися благами, так, для себе, користуватися тим бюджетом в своїх цілях, зловживати владою, в своїх цілях. От, а зараз рівень корупції, якщо ми підпишемо асоціацію, він буде менший. Вони, я думаю, вони не можуть оговтатися від того, що потрібно модернізувати виробництво, заставлять наших олігархів не тільки вижимати соки з України і кошти відправляти в Європу, в швейцарські банки і в офшорні зони, а зараз вони будуть змушені вкласти в наші підприємства, модернізувати ті підприємства, щоб вони були конкурентно здатні з продукцією європейською. І це буде стимулом по корупції. Я думаю, рівень корупції він впаде, бо там в Європі інші правила і відношення до корупції, судова гілка влади. Так, звичайно, є проблеми з парламентом. Зараз більшість, яка є в парламенті, вона неохоче і практично не виконує ті зобов'язання, які вони нібито анонсують перед Євросоюзом. Там закон про прокуратуру, про вибори, про інші там речі економічного характеру. Вони провалюють законопроекти, просто провалюють. І цим ми бачимо, що чинна влада відходить від цього питання, їм невигідно, їх влаштовує та ситуація, яка є зараз в державі. 1000 людей керують 45 мільйонами українців. Хіба це правильно? Де правоохоронні органи, ви згадували, зараз навпаки захищають групку маленьку людей від всього народу України. Воно повинно бути навпаки. В Європі навіть не знають чиновників в обличчя своїх. Вони там їздять не на розкішних кортежах по 50 машин, а їздять на велосипеді, на простенькому автомобілі, на роботу. От, вони одягаються нормально, по-європейськи, не так, як у нас, на якогось олігарха вдягнуто там на суму його одяг кожноденно 30-40 тисяч доларів. Ну як це може бути? Я бував в Верховній Раді. Я бачив, як ті люди себе поводять, як вони спілкуються. Повірте, більшості, ну я говорю про правлячу верхівку, про їхню більшість зараз, яка є в парламенті. Розумієте, люди реально відірвані від землі. Та це так, якби собі була інша держава. Практично держава в державі. А суспільство, народ України за межею бідності, не така освіта, як повинна бути в Україні, не така медицина, як повинна бути по євростандартах, не такі заробітні плати, ну і маса інших питань.
Так, <clears throat> Михайло Васильович, однозначно бачимо, що Євромайдан сьогодні показав і владі, і всьому суспільству, що молодь, то що є майбутнє нашої держави, вони хочуть бути європейцями і вони будуть цими європейцями. <clears throat> Інше питання, власне, це що були сьогодні ці майдани, чи буде підписана асоціація, чи не буде асоціація підписана, все одно почався процес, знову піднімається суспільство. І саме більше, що тішить, це що піднімається молодь. Тому що ця молодь от змете оцю олігархічну систему. У нас ще сьогодні при владі є дуже багато людей, які були в свій час комуністами, так чи ні? І це є величезна проблема. Вони думають категоріями комуністичними, так чи ні? В них цінність людини взагалі є нульова. От, і хотілося б, власне, щоб і верхівка держави, і депутати, і президент, і всі представники президента на місці на кінець усвідомили, що не вони є найвищою цінністю держави, а є виборець, який їх обрав.
Громадянин, так.
А вони повинні виконувати волю виборця. Якщо їм не подобається виконувати волю виборця, вони повинні підійти в історію.
Так.
І от, власне,
Повірте, мене просто дуже тішить, що вийшла молодь, вийшли студенти. 9 років назад я стояв на Майдані як молода людина. От сьогодні трошки старший, і я побачив, коли молодь 18, 22 роки, там до 30 років вони вийшли висловити своє бажання, свої вимоги до чинної влади. Вони показали свою громадянську позицію, куди вони хочуть іти. От, і це дуже тішить, адже молодь – це є рушійна сила, це є цвіт нації, це люди, які повинні розвивати нашу країну. Це є наше майбутнє, молоді люди. І вони сьогодні піднялися. Це дуже приємно, що піднялися, адже 9 років назад хто перший вийшов? Також студенти, молоді люди. Сьогодні ми бачимо, 2013 рік, молоді студенти вийшли, студентство, молодь наша, і висловити свої протестні настрої, щоб влада почула сьогодні українців. І ми, як політики, приєдналися до студентства, бо, звичайно, вони не можуть там прорахувати різні моменти. Так, ми їм допомагаємо в координації, в організації цих заходів. І наш Надвірнянський коледж, хвала йому, я також був студентом Надвірнянського коледжу. Вони вийшли з нами, вони сидять. Ви би бачили вночі, я цілу ніч провів на нашому Надвірнянському Євромайдані, як молодь веселиться. Вони співають українських пісень, сидять з нами до ранку. Ми обговорюємо різні Різні державні моменти, різні позиції, кожен дискутує, кожен висловлює свою думку. Вони виступають на Майдані. Знаєте, оце є приємно. Видно, що це є європейці, це не є якась незрозуміла нація, це є українці і це є частинка Європи. Вони хочуть жити краще, вони молоді, вони дуже добре розбираються. Ви згадували за комуністів. Так, це є червоні директори, яким зараз абсолютно це не вигідно. А молодь, вона хоче жити краще. Бо сьогодні як наша молодь захищена? Абсолютно ніяк. Вони вивчилися і шукають роботу. І треба заплатити хабаря 10-15 тисяч доларів, ну, залежно на яку, щоб він пішов на роботу. Ну, це є нормальна держава. Це, повірте, він не хоче цього. Він хоче по своєму профілю, по своїй освіті піти на нормальну роботу, щоб він був соціально захищений, щоб він мав нормальну відповідну заробітну плату. І молодь це розуміє, і тому вони вийшли.
Дякую, Михайло Васильовичу, що ви завітали в нашу студію, що поділилися своїми враженнями, думками про події, які зараз торкаються кожного українця. От, власне, бажаємо вам успіхів у вашій роботі.
Дякую. Щиро дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої програми був голова осередку Надвірнянської просвіти Михайло Васильович Ноняк.